Воїн з Луцька Максим Нагорний, чий заповіт цитував Зеленський, ймовірно, загинув на Донеччині. 20-річний Максим – сирота, доброволець. Ще наприкінці липня сестра Максима повідомляла, що він зник безвісти на Покровському напрямку. А 1 серпня наречена бійця написала, що тіло Максима привезли в морг. Жінки поїхали на упізнання, проте показувати тіло, яке 10 днів пролежало на спеці в зоні бойових дій, їм відмовили. Щоб зробити повноцінний аналіз ДНК, потрібен родич чоловічої статі. Інакше тіло повернуть не раніше, ніж за півроку, каже наречена. Але він сирота, у нього немає жодного живого родича чоловічої лінії. Далі сюжет 12 каналу річної давнини про Максима.
Я хочу зараз процитувати слова українського солдата. Його звати Максим Нагорний. Він народився в 2004 році. Він сирота.
Сповідь заповіт молодого солдата ЗСУ про Україну без дитячих притулків опублікувала напередодні цього виступу «Українська правда». А кількома тижнями раніше Максим Нагорний мало не загинув від ворожого обстрілу. Майже прощаючись із життям, хлопець, який залишився сиротою в 4 роки, написав заповіт.
Завжди там в інтернаті на тебе ніхто увагу не звертає. Завжди хотілося бути таким, щоб ага, ви ще про мене почуєте. Це щоб мене згадали. От, ну, я ж тоді, коли був на бойових, я ж не знав, чи я повернуся живий чи ні.
Хлопець тоді дивом залишився живим після ворожого обстрілу. Шрам на руці – спогад про цей травневий день, коли бліндаж побратимів врятував життя.
От коли я йшов, думаю, проходжу бліндаж, думаю, зайду в бліндаж. І тільки я заходжу в бліндаж, тут як прильот, бух. І тоді дуже спасло мене. Бо якби я там був, я ж в ту сторону йду, я б не знаю, що було б.
Саме тоді Максим написав слова до всіх, хто відбудовуватиме Україну, в якій не буде притулків, а в дітей не вкрадуть дитинство.
Чисто дитинство в мене такого, як і не було. Потім я пішов по інтернатам. З 15-ї школи я поїхав в Сеньковичівку. Це Горохівський район.
А далі?
Після Сеньковичівки я пішов в Люблинець. Після Люблинця в Рожище притулок для дітей.
Ця круговерть притулків почалася, коли хлопцеві було всього 4. Якийсь час у нього була мачуха, але життя з нерідною не склалося. Максим каже, система притулків така, що кожного разу, не дочекавшись усиновлення, ти переходиш в інший заклад і ніколи не знаєш, що на тебе чекає.
Це корупція і там сусіди. Ну, сусіди, там сім'ї, от, наприклад, кум, кума, сестра, брат, там, тесть. Там. І вони всі працюють, і вони наживаються на дітях. От, там, гуманітарку там нову привозили, да? Ну, нові речі, кросовки. Та ми ходили в порваних і в таких зношених, вонючих, типу.
Про корупцію в притулку в Рожищі написано чимало. Окрім цього, не раз фіксували факти сексуального домагання та побиття дітей. Довгий час тривало слідство, після чого директора притулку відсторонили. Але найгірше залишалося за кадром у спогадах тих, хто бачив це.
Як мене колись закривали, вонючку називали, там, коротше, одежа, все потне, вонюче, там труби від туалету. Ну, коротше, там дуже воняло. І мене закривали, так мене воспитували. І починаєш там кричати ще раз, щось там крикнеш, говорить до мене черговий, і потім залітає віником, починає лупасити.
Спогади про ті дні заклали у свідомості хлопця бажання змінити систему, а ще стати військовим. Однак обрати виш чи військовий ліцей дитині з притулку фактично неможливо.
По притулкам ходив і за мене все рішало, як неповнолітній. Мене не питалося, на кого ти хочеш вчитись, ну, ким ти хочеш, ну, просто тебе кидали і ти просто вчився.
Максима Нагорного спрямувала на навчання до 6-го училища в Луцьку, здобувати фах слюсаря-електрика. А далі була повномасштабна війна.
Колись хотів поступити в військове училище, але не склалось, бо я по інтернатам ходив. І потім в мене така ціль пішла в 17, ну, я пішов вчитися в училище номер 6, НХТУ номер 6 місто Луцьк. В 16 років я вирішив поїхати до Києва заробляти, бо тоді був коронавірус. Потім мені там стукнуло 17 років, і тоді я зустрів війну.
Довгий час Максим волонтерив на центральному вокзалі Укрзалізниці в Києві, допомагав з евакуацією. На вокзалі знайшов свою першу волонтерську сім'ю і прихисток. А коли хлопцеві виповнилося 18, пішов у ТЦК та уклав контракт із 14-ю окремою механізованою бригадою.
Я вчився дуже багато. Спочатку я був кулеметником, потім дронщиком, потім марксменом. Але саме перше був, ну, типа, штурмовиком.
Хлопця з притулку сприймали по-різному. Хтось ділився досвідом і навчав, а були й такі, що ставилися презирливо.
До мене говорив от один чоловік, ну, любив підбухнути. І він говорить, на що воно тобі треба? Я говорю, щоб такі, як ти, на позиції не ходили. Ну, він старий, там, йому купати важко. І це. Я говорю, от що я тут.
Витримати тиск і війну 18-річному юнаку допомагав інстинкт виживання, здобутий у притулку.
Чимось інтернат мені дав якось. Ну, дитинство не було, але характер вже. Типу, я вже от в малі роки вже там вже розумів, мислив зовсім по-інакшому.
Інтернати пережити там показали, як зламати стару систему виховання дітей без батьківської опіки і дати змогу малечі бачити дитинство без війни і притулків.
Щоб кінчилась війна, щоб помінялась держава в кращу сторону. От як в Америці, наприклад, є будинки для дітей. Їх там багато, там От беруть сім'ї. І не то, що як за гроші, а щоб ти любив, цінував, є ж такі люди, є.
А ми віримо, що є люди, які, побачивши цю історію, допоможуть Максиму отримати те, що йому належить по праву.
А коли мені було 18 років, мені ніхто нічого не дзвонив, в мене не було нічого, зв'язку, нічого. І зараз я хочу вирішити це питання з квартирою. Що держава по закону мені має дати безкоштовно.
Бо як збудувати омріяну захисником щасливу Україну, про що навіть цитував президент, якщо сироти-солдати залишаються безхатьками?
Ось слова Максима. Я був очевидцем жахливих речей, про які хочеться забути і не згадувати, викреслити з пам'яті так само, як і вчорашній день цієї клятої війни. Але що буде завтра? Відбудовувати стару систему не треба. Створюємо нову і набагато кращу Україну. І ці слова українського солдата Нагорного заслуговують, щоб ми їх підтримали.
Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, 12 канал.